Ска- Вже пишуть, що Росія захопила половину ресурсів України, ну, на тих землях, і це означає, що вона пишуть, прям пишуть, що вона відбила всі витрати на війну. Всьо, вона в дамках. Давай, наскільки це відповідає дійсності?
Е, Подивимося, чи Ук- Росія в дамках. Ні, Росія не в дамках, Росія в ліжку.
М.
Росія хворіє, ц- бо Росія не в дамках. Паж Пентаклів, якщо щось і відбила, то чуть-чуть.
Росію мають, да, як ти кажеш? Мгм.
Так, є юридичні такі якісь бумаженці, багато дуже розмов.
Да.
Е, Знов таки, секунду. Ой, як цікаво заговорили карти. Е, хотіла тільки сказати, що о, дійсно для Росії починаються світлі часи.
Да.
Ні, не світлі.
Які? Світлі?
Ну, е, е, ні, чому так дивись? Скажу чому, я ж карти читаю. От чому важливо знати, коли зупинитися.
Да.
Дивись.
Да.
От показує в Росії, а, скажімо так, окремі люди, окремим людям при кормушки в Росії ніц не стало. Навіть з їхніми замороженими, оці, ну я знаю, що олігархат, ну тим не менше.
Мгм. Да.
Більше постраждали хто для кого темні часи починаються для народу. Просто я спочатку побачила імператор, бачиш, він тут весь такий в красі.
Да.
десять кубків – це щаслива карта, але її накриває карта місяця. Це тривоги, це о, коли ти не розумієш, що в майбутньому. І от навіть кажуть так, н- на вигляд це буде, що вони рухаються, вони колесниця, кудись летять.
Да.
Тільки питання по відлюднику, куди летять, невідомо. І от я е, який раз говорю, ну, по-перше, все одно на Росії велика йде трансформація, яка буде дуже бити по населенню, дуже боляче. Оце е, родичі всі населення.
Мгм.
Я завжди кажу, от в мене асоціація з Росією. Курка з відрізаною головою, яка бігає по двору. Їй головне бігти.
Мгм.
І я тобі скажу сьогодні, когось там слухала аналітика, і м, от коли я щось слухаю, я як даю в простір запит, якщо тихо, значить тихо. Якщо мені приходить відповідь така ясна, значить приходить. Ти ж розумієш, це стовідсотково. Якщо завтра би закінчилася війна в Україні, Росія би зразу пішла на наступну країну.
Да. Да.
У неї запрограмовано.
Ну да.
Я це так настільки почула. Вони, ти розумієш, вони єдине, що може зупинити великі проблеми всередині.
Так і буде.
Тобто, якщо зробити аб'юзер, ну я зараз знову переслуховую в десятий раз професора Вак, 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 блін, забула, американський професор, який е, якраз викладає тему нарцисизму. І нарцис, він як? Він а, завжди бере, ламає судьби там, тому що це є ресурси, Коли він може реально змінитися, десять відсотків можуть.
Да.
Від великої шокотерапії, коли він на себе, тобто якась дуже велика має бути, бути стрес. І там ще пояснюють, чому, і я погоджуюсь, багато нарцисів, як не дивно, пішли на війну.
Мгм.
Як не дивно, добровольцями, я особисто знаю певну кількість.
Мгм.
Чому так відбувається? У нарцисів вони не вміють відчувати, вони як живуть в дву, в два де, не в три де, два де. Вони як, розумієш, а коли ти приїжджаєш на війну, там дуже гостре відчуття життя, там може щось прокинутися.
Мгм. Ну, типа драйв.
А, ну, ти кожну секунду борешся за життя. От мені вчора навіть клієнтка присилала фото, може, таких мені присилають, я дивлюсь, військові, вони такі красавчики, такі, я дивлюсь, а вона каже, я говорю, тут жінки, каже, та не знаю яка, бо в них його багато. Поняла? І він каже, що він тут уже, ну, доходив. Ой, Боже, я перепрошую, клієнтка каже, що вона не дивиться всі мої ці, ну, я не називаю імені. А каже, він пішов на війну, бо тут уже гнив по життю, не мав смаку життя, все було, жіноча увага, все, то, то, то. А він не жив, поняв? Такий парадокс.
Ну, немає немає адреналіну, немає азарту. Я розумію, що це різні люди є, кожному своє.
Так, так.
Друзі, тому ви не забувайте, що в будь-якій країні, в будь-якому товаристві людей мають бути військові, вчителі, лікарі, ну, проститутки, от все підряд.
Так, різні, так.
Це нормально, це нормальне суспільство, інакше його не буде.
Особливо проститутки. <chuckles> Так.
Ні, почекай.
Ну, конечно.
Ти давно не бу- ти давно не їздила в Києві. Так, любесенькі, поїхали. Я хотів Х- Стоять.
А що, ти бачив, ходять?
Е, Любов Боярчук питає. Трошки по питанням наших глядачів, любесеньких. Е, чи буде к- все-таки, чи до, буде якась домовленість між США і, Кита-, і Канадою? Ну, і назвемо це п'ятдесят першим штатом, ну це так не можна. Чи буде військовий альянс США і Канади? От знаєш, що їхня територія буде як спільна. Для, може, для боротьби над якимось ворогом. Отак.
Угу. Чи буде альянс? Чи будуть спільні?
Чи мені кажеться, мені кажеться, це все якась така брехня, що вони і так це все роблять, це наче якась профанація.
Ще, ще, ще. Давай, давай подивимось. Бляха, НАТО вийшло на зв'язок. Ну, ні, ну це карти сьогодні феноменально. Да, буде. Дивись, як гарно. Це оце, оцей дядько. У мене завжди, ну, НАТО або Штати. Дивись, альянс.
Да.
Бачиш, двійка пентаклів посередині. Отак випало. Туз пентаклів, гроші. Двійка пентаклів. По суті, їм це вигідно, як не дивно, обом.
Да, їм вигідно.
Обом.
Мгм. Я тебе запитую тепер так, тому що, друзі, це все про керу-, про керування Арктикою, Ар-, е, Північно-Льодовитим океаном.
Буде.
Я тебе запитую так. Чи об'єднаються собі там США, Канада, ну давай ще Мексику собі візьмуть, якісь там ще країнки, і вийдуть з НАТО, і створять собі таке НАТО Північної Америки. Північно, Північноамериканський, е, військовий альянс. І все.
Типу, Європа, до свидання, а ми тут самі, да?
Имели ми вас в виду, да. А ви там боріться собі, як хочете. Друзі, всі війни світові поч-, в Європі. Вони знищували Європу. А потім приходила Америка, отака казала, всьо, я герой, я вас спасла, врятувала. І вони перемагали у війнах, отак збоку через океан.
Ти знаєш, може щось бути подібне. Я не знаю, тут важливо дуже правильно мені прочитати ці карти. Швидше так. Дивись, як виглядає. Ти кажеш, чи от зроблять вони свій якийсь альянс?
Да.
Перша карта випадає зразу. Що це в нас? Двійка кубків, альянс.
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 Так цілуються, бачите, над водичкою, над Гудзоном.
Далі. І ти кажеш, а як Європа? Оп! А в Європі починаються темні часи. Карта Луна, місяць, тривога, п'ятірка пентаклів, занепаду, дайте гроші, нам бракує.
О. Да.
Сімка кубків, бляха, не знаємо, що робити, де брати. Є дуже маленький бюджет, четвірка пентаклів. Ну, тобто боронити будемо, копієчка є.
Копеечка.
І от будуть перемовини, поможіть, поможіть. Але це буде великий стрес для Європи по, по карті вежа. І одночасно, як не дивно, це буде нове, в стресі завжди люди знаходять такі ресурси, про які навіть не очікували.
Мгм. Як в Україні, да.
Бо тут, тут є а, стрес і одночасно два шанси. Знайдемо ресурс і туз мечів знайдемо оборону.
І порішаємо вопросы, да.
І підемо, от, і це як буде перехід, от двійка жезлів, Е, оборона, це важка техніка, така, і, але розумієш, як, е, лицар Пентаклів карта повільна, тож розкачуватися Європа буде довго.
Да, вони вообще тормознуті трохи, тормознуті. Як би це за кавою, знаєте, за кавою та якимось хлі хлібчиком з сиром довго будуть запрягати. Але я тебе запитую, е, історія показувала, що вони зав часто Да.
А чекай, а давай глянемо, чи добре це для Європи? От, о, чи це розтормошить їх? От ти розумієш, будь-яка ситуація, от раз ти так сказав, да.
Д давай, чи розтормошить це, а в мене там просто є ря народилось ряд запитань. Давай. Чи розтормошить це Європу? Що треба вставати на ноги, сраку піднімати з дивана, кидати фуагру і йти воювати хлопцям.
Багато фору. Ні, Дім, е, слухай, трішки це теж, е, дивись, я людина справедлива, це теж є збочення, є дуже багато речей в Європі, ну то, що тормознута бюрократія теж певна є, ну і, знаєш,
А я ж трошки пере я утрировал. Да, да. Ні ні, там просто там в них в них свої проблеми. Ти розумієш, чого так важко запрягають? Це не через демократію, а це це через неузгодженість, поняла? Бо в кожного свої інтереси, так.
так, чи краще це буде для Європи?
Аб або як це буде для Європи?
Секундочку, цікаво, я знову зараз.
Да, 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 тут є.
Хм. Я в шокі.
<chuckles>
Та ні, ну тому що карти с- так працюють, що це неймовірно. Це буде краще для Європи. Дивись, як карти працюють. Що ми з тобою говоримо? Четвірка кубків, болото, поняв?
Да.
Стагнація. Бачиш, шанс іде, ідея.
То їх же Америка сама і завела туди, ти ж поняла, з собою.
О, ну так да, то ж всі, вот.
Ну да.
Іде повне обнулення ситуації, оцеї стагнації болото, повне, все, з чистого листа. Знов карта повториться. Треба буде пройти через п'ятірку пентаклів, через великий дисбаланс.
Да.
Але зразу кажуть, знайдуть вони прекрасно ресурс, вот. І силу вони знайдуть.
Да, там їх є.
І от оцей король жезлів, це завжди в мене є проєвропейський лідер.
І все тут сповна буде, і трійка кубків, і дев'ять кубків, і об'єднаються, і швидко розбурхаються. По суті, з божественної точки зору, якщо дивитись на це глибше і вище, так їм на користь.
Хара да. Я тебе тепер запитую, часто в історії Рос- е, Європа об'єднувалася з Росією в будь-які для боротьби. Я тебе записую, ну, ми розкладемо на дві колодки. Вони об'єднаються з Росією чи будуть боротися з Росією? Отак от мені цікаво.
Угу, я зрозуміла. Давай на дві. Угу.
А лише один донат на Збройні Сили. Такі ви спонсори перемоги. М.
Так, об'єднаються з Росією. Будуть боротися проти Росії.
Мгм.
Ще секунду. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, що дотягну. Ем, І об'єднаються, і будуть боротися. Дуже цікаво.
О, це якраз теж хотів спитати. Тобто, може, Європа роз- да, да.
Я, зараз я проаналізую те, що я побачила, дай проговорю. Мені навіть це самі потрібно. Я потім, коли якийсь збувається прогноз, щоб мені не тикали, що не збувався, я маю, от, дивись, Європа йде новими, новим шляхом.
Не тикайте їй.
От вона, шістка мечів. Це завжди я йду, новий шлях, який я там проходив.
Да.
Ти питаєш, чи об'єднаються вони? І от є двійка пентаклів. Якісь то, торгування, торги об'єднаються, але поті, втіхаря, поняв?
Да, торгашки, торгашники, да.
Є карта Луни, Верховної Жриці. Об'єднаються десь, можливо, в торгівлі чи зброєю, чи що. Якесь об'єднання є, але воно таємне. І ти питаєш, а чи будуть боротися?
Мгм.
І тут, ну, будуть боротися, лицар мечів, це карта боротьби, за ресурс будуть боротися, так?
Мгм.
Але буде їм важко. Вони почнуть боротися і, зітк... і, і постануть перед складним якимось вибором.
Мгм.
І тут потрібна якась допомога чиясь. А допомога зависає. Тобто вони... Це, це складний якийсь сценарій для Європи може бути стосовно Росії. Не все так просто.
А я тепер тебе запитую, чи може бути, чи, чи яка, яка ймовірність того, що просто Європа розділиться, наприклад, Росія воює з Центральною Європою, типу Польща, Україна, Угорщина, там ці країни, а ті собі живуть собі, як і жили Західна.
А, а то ж так і да.
Західна – це ті там, де ми називаємо їх багатими країнами. Отак по Австрії.
Які? Ну, от мені розкажи, які?
Нім- Німеччина, Австрія, Швейцарія, Італія, Франція, ну, давай Іспанія, туди теж Португалія.
Дай мені відбір. А Польща куди відноситься?
В центральну, звичайно.
Це Центральна Європа. Це ж слов'яни.
Тобто ти, е, ти хочеш сказати, що Польща буде з Росією?
Ну, чи Євро... чи- давайте питання не так звучало. Чи Європа розділиться на Центральну Європу і, і Західну? І от Центральна Європа буде боротися з Росією, а там буде собі дружити і пити устриці, запивати.
А мені здається, що все глибше. Мені тут показали, що воно якось змішано. Тому що там підтримка йде тіньова.
Ну просто дивись, багато в розкладах у нас було, що Євросоюз розпадеться по-любому.
Там не.
Він може розпастися тільки на Східний Євросоюз і, і Західний Євросоюз. Тоді воно логічно складається.
Угу.
Поняла?
Так, а, ти що говориш, Центральна Європа і Західна Європа. Ну просто покажіть мені Центральну Європу, як вона буде, і Західна Європа.
Да.
Центральної Європи є якісь спільні гроші і мутки, то що ти кажеш, буде жити собі, вона тут випадається Центральна Європа, дама з собачкою, красива, така емоціональна і не агресивна.
Мгм.
Це Центральна Європа. Беремо Західну Європу. Західна Європа об'єднується зразу, але і в Західній Європі там теж буде каламуть, там все одно навіть в Західній Європі між собою будуть. Там прийде дуже сильний лідер, дуже сильний, дивися, він у мене постійно випадає, постійно і завжди. От, світовий, він як займе таке, після тих розборок, знову тут карта зірка випала оголена, не можу показати її, якби вони подеруться між собою, а потім якби з того калашматання вийде нове майбутнє і буде новий е, сильний європейський лідер.
Мгм. Мгм.
Комусь в цьому союзі, бачиш, союз створять, о, союз.
Мгм.
Ну, але е, карта сила випала як центральна карта і туди, і туди. Центральна Європа, ми беремо, вона буде так жити, знаєш, по-скромненькому чуть-чуть, бо сім пентаклів, як в болотце своєму, бачиш? Там вона як ніби має якісь закарма і якусь е, мінімальну оборону має, тому вона не в її якби і, як характері там от щось.
Мгм. Мгм.
А от Західна Європа більш проактивно випадає. Ну, я не знаю, правильно я?
Да, в них же ядерна зброя є, в них же ядерна зброя є, конечно.
Угу. Ну, так карти показали.
У них є ядерна зброя. Ну, отак, любесенькі, щоб не було такого, щоб, знаєш, щоб російська ця морда просто не проглотнула Центральну Європу і все. Якщо вони розпадуться, якщо вони почнуть втрачати підтримку, не давати Україні, вони просто самі потонуть в тому, що вони і створили. Отак? Правда, Юль? Може ж таке бути?
Да, я просто думаю якраз за Польщу. Сьогодні в мене дитина прийшла знову з сльозами. А, є там пару козлів дітей, це ж батьки, це ж не всі.
Мгм. Ага.
Наприклад, дивися, я з цим не зустрічаюся ніколи, а от о, вони є.
Да.
От булять дітей, три є уроди там, ну вони не з благополучних сімей, почнемо з того, але вони от м, булять, що ви не в себе вдома, спірдаляйте в Україну.
Мгм. Мгм.
Це я після нашого ефіру буду дзвонити вчительці і проводити лікбез, і, можливо, з- Тобто, звісно, я інколи дивлюся і розумію, що люди не розуміють, що але є неймовірні крутезні люди, які слідкують за новинами, завжди питають і донатять, і щось там допомагають.
Звичайно, як і скрізь. Да.
І... о, о. Ну,
Таке. Юля, дивися, от Ірина Балуцька питає, каже, все питаю і питаю, але відповіді немає ні від кого. Скажіть, будь ласка, чи є в Україні світле майбутнє, чи попереду тільки темрява, хоч онуки наші поживуть у гарні часи? Отаке питання до тебе, Юля. Загальне, але надихаюче.
після повного переписання консульт... е, е, так, ще скажу, е, Конституції і після повного, зараз скажу, яке світло, в ближайший час нема світлого майбутнього, от щоб зараз сонце. Е, говорять, що треба для світлого майбутнього. У нас є конституція, у нас є система. П'ятірка кубків, вона має повністю розвалитися і обнулитися. Повністю. Повністю, від слова зовсім. І прийти новий порядок. От, імператор – це порядок, це обов'язки і права. Е, є на це а, надія? Є, бо лицар кубків – це як от є допомога, хто може допомогти, тобто є воодушевлення. Але нам це буде даватися важко. Боротися з цим буде важко. Чому? Я умовно беру бабушки, система стара, звички, то-то.
Да.
І з цим треба буде буквально боротися, а не хочуть. Нам так добре. Четвірка кубків. Далі. Але все одно, і тут виходить ще імператриця, коли імператор, імператриця, нова система має бути, оновлення. І має бути, мають бути м- реформи військові, дуже жорсткі вийшло. Це стратегія своя військова. Ми маємо бути, е, захистити себе, а це йде важко, десять жезлів. Дуже багато роботи. Світле майбутнє звучить завжди дуже романтично.
Да.
А чи на нас спаде пахота має бути кожного? Прям така кожного. І буде нам світле майбутнє. Бо якщо ми подивимося всі країни, Штати, Канада зі світлим майбутнім, скільки вони пашуть, Там вони просто голови не піднімають. У мене вчора була дівчинка на прийомі, тридцять шість років. Не може собі дозволити дітей, бо вона каже, робота має бути, в мене має бути набагато, чи...
Мгм.
Ну, в неї є непогана робота, вона відкладає гроші, вона, вона впахує, вона в Німеччині, ні, в Швейцарії, в красивій країні, правда? Вона не може собі дозволити дитину. А в нас як? Наші родителі поможуть. Та можна накліпати дітей, якось там щось, хтось кум, сват пристроїть.
Мгм.
А питання, що для кожного світле майбутнє. Якщо ми хочемо так красивесенько, як оце в Європі, ну от мені показали карти дуже чітко. Сонце не показали, не показали, що це по легкості. десять жезлів показали. Це важко, це обов'язки.
Да. Е, друзі, любесенькі, буде, я вірю, що буде крас-, класно, але перші три роки точно ні. Буде важко, треба буде працювати, але все-таки я вірю в краще. Юль, е,
Перші десять-двадцять років, давай вже говорити правду, що ти мені тут розказуєш про три роки?
ні, ну перші два-три роки взагалі буде незрозуміло, а потім ви роз-, почекайте, у нас ніколи не було хорошо сильно.
А тобі ніколи не казав, на, ми коли в інституті були, ми прийшли нам на першому курсі, сказали, запам'ятайте, в професії акторській важко перші двадцять років. А потім піш, піде, все, ім'я буде працювати на вас, якщо доро-, доживете.
А потім як поїхали. Чи правда, Юля, що Блінкен разом з Байденом хотіли вбити Путіна на початку війни?
Блінкен з Байденом?
Ну, ду-, у них була думка, але потім, ну, давай подивимось, чи правда ця інформація, бо Карлсон, е, Такер Карлсон, оцей прекрасний інтерв'юер, е, почав про це говорити активно, але ми ж знаємо, хто його продюсер, спонсор, це Трамп, і тому давай.
Вбити ні.
Ні?
Ні, не вбити, вони хотіли його обесточити.
Угу.
Дев'ять мечів, ну, може отруїти, но тут не, ну, вбити хто зна. В принципі, дивись, як тут швидше. Закінчення циклу, закінчення квесту. Вони би хотіли якось так красиво, не вбиваючи, щоб бути чистим перед Богом, але якось розум...
Угу.
Ні, тут швидше. Ні, тут іде карта, тут не вбиття. Був якийсь проект, у них був якийсь проект. І, між іншим, за допомогою якоїсь війни, якихось радикальних методів, то це не про вбивство, це про, знову, п'ятірка пентаклів, якесь обесточення.
Угу.
Був якийсь проект і план. Як це все зробити, щоб перекрити йому кисень? Но не вдалося.
Ну, не вдалося. Вони злякалися, пишуть, що просто, що якщо він зникне, хто буде керувати цією країною страшною і ядерною зброєю.
Не вдалося. А от зірвав з язика, слухай, от просто не встигла. Взяла, побачила карту, от не довіряю собі, а треба довіряти. Остання карта була п'ятірка жезлів. Вони боялися хаосу. Да, абсолютно чітко.
Да, хто буде ядерною зброєю контролювати. А тепер цікава тема, то все-таки при Трампу, от найближчий час, е, зупинять пост-, по-, фінансову і матеріальну допомогу Україні?
Ну, мені так було. Січень-лютий.
Да.
У мене було так, що особливо в лютому раз зависають великі кошти, і прям такі о, в березні а, у нас занепад, поганий настрій, але потім моя остання фраза була: але допомагати нам все одно будуть. Я сказала так. Тобто буде якийсь перелом. Це ще я робила в грудні, ще цього всього і близько не було. А, ну, подивимося, наскільки зараз змінять. Я бачу, що будуть допомагати. Дім, перш ніж я подивлюсь.
М.
Вчора знову слухала якогось військового аналітика, я їх не запам'ятовую, але я почула, от щось мені резонує, коли я чую, що це правда, а коли чую, що неправда.
Да. Да.
От зараз, коли ми говорили про світле майбутнє, я запитала, що потрібно, і там, там кажуть, повне обнулення системи.
Да.
Ну, п'ятірка кубків – це відсікти не потрібно, три, дві лишити.
Да.
І на кращому фундаменті побудувати. І оцей аналітик говорив, він говорить з військовими, з багатьма. І він ка-, вони кажуть, в нас достатньо і зброї зараз, ми забезпечені, ну, десь на кілька місяців майже до кінця двадцять п'ятого. І в нас, як не дивно, достатньо і людського ресурсу. В нас, каже, система по-ідіотськи все, все це зроблено.
Да, це саме головне, сказали, що якщо вона не трансформується, то Україна програє навіть з з усім.
Тому тут, розумієш, а ми все дай, ну дай, ну дай. Я знаю, що навіть в маленької людини завжди є ресурс. Правильне використання. Поняв? Ну давай глянемо, чи припинять вони допомогу на війну. Е, ну ні, е, передивляться, передивляться. Е, Європа бі-, буде допомагати більше. Європейські країни. Нам все одно буде важкувато. Е, потрібно... Ага, ще секунду. Так пішло мені прям хорошо. На Зеленському буде нелегка задача. От те, що я говорю.
Мгм.
Є, певно, у нас бюджет. Вот він. десять пентаклів. Його до хріна. Дивись, як символічно біля цього бюджету хто? Наші улюблені пацюки.
Мгм.
Випав Зеленський. І от п'ятірка кубків. У нього стоїть, а, якщо він це зробить, задача все-таки виявлення корупціонерів і виявлення, з-, де йде оця утічка, виявлення оцих пацюків. Це просто його завдання. Бо от їх дуже багато, і хитрих. Справиться, ну побачимо. Тому що А тут мені говорили, що говорять, що вона буде, ця допомога. Більше допомога як захист, навіть не наступальна, якась захисна. Ну, для- може, там П П О ще якісь оці, розумієш?
Да.
Але головне, мені повторюють все те саме. Реформи потрібно військові знову. Оце закон, оце військовий у мене З С У. А це, от кажуть, місяць, та мутно, і сімка кубків мутно.
Да.
Ну там же крадуть же скільки, ми ж це знаємо все. А акцент карти сказали, будуть е, так давати мінімум, а ви давайте утечки цей, дірки закривайте.
Да. Да. Да, то ми тебе можу спитати на фіналочку, чи в цьому році Україна проведе реорганізацію Збройних сил?
О, слово реорганізацію, спасибі. Я тепер буду розумно говорити, забуваю. Да, оце реорганізація. Чи проведе Україна в цьому році реорганізацію як? Збройних сил?
Да.
Чи ж? Хм. Ну, скажімо так, почне. Хм. Довго її проводити, кажуть. Діма, завис.
Я чую тебе.
Ну, дивись, дивись.
Ні, я чую, да.
От випадає знову. Знов, чого я посміхаюсь? Знов. Верховний жрець.
Система.
Це
Система.
двійка мечів. Щось треба обмежити. Хворіє у нас система, вона хвора. Туди необхідна нова ідея. Туз кубків. Прийде якийсь міністр, можливо, новий. От він, цей міністр. І ну, тут е, про С Б У. І буде йому дуже важко. Мені постійно показують на Україну десять жезлів. Це не тільки карта важкості, це багато задач. Їх дуже багато.
Ну да, конечно.
І тут говорять так: почнеться, чесно, почнуться все-таки вскриватися, от по пажу мечів, от якісь от вердикти, ясність якась наступати.
Мгм. Да, да.
До кінця року будуть скандалів ще немерено, немерено про цю казну. Але все-таки нам під кінець дають трійку кубків. Трійка кубків – це все-таки свято, це є привід по- по- порадіти.
Договоряться.
Ні, це, це хороші новини, це є привід чомусь порадіти.
Мгм.
Але мені показують багато роботи, не чекайте, да, що в двадцять п'ятому році це запуститься, але щоб це все, все, все зробиться в двадцять п'ятому, ні, це тільки, я ж казала, п'ятірка, двадцять п'ять – це рік великого дисбалансу. Ну, взагалі, п'ятірки, навіть в таро, це дисбаланс завжди.
Да.
Щоб перейти шестірку в переможні карти.
Або зміна, да. Да.
Отак от, любесенькі, як не крути, е, одна надія на вас, на спонсорів перемоги, які донатять на Збройні Сили. Зараз одна бригада чекає на вашу підтримку, на автомобіль. І я знаю, що ми найближчим часом її прид-, його, його їм придбаємо, але не, дуже важливо, щоб кожен з вас вірив в перемогу і вірив, що це можливо. От можливо, але тільки завдячуючи вам. Тому що без сильного тилу немає ж перемоги. Ви це маєте самі зрозуміти. І хочеться, щоб, е, ви летіли, донатили, казали, все, мій донат рятує життя. І я це роблю, бо я розумію, і в цьому є велика важливість. А яка це бригада, господи, спеціально відкрив, е, Андрія Unstoppable, це ну, український військовий, який пережив ампутацію. Це запит від хлопців з двісті сорок першої окремої, м, О-, О Б Т Р Т Р О. Коротше, двісті сорок перша бригада. Їм треба автомобіль. Ваша підтримка дуже важлива. Тому донатим. Пані Юля, вітаю вам, дякую за прекрасніший ефір. Чарівніший, супер обстріл.
Дякую вам.
А вам всім підписатися на мій канал, на канал МаксімузаМаксімуза Лайв і на мій Інстаграм, і на Юлін Інстаграм. Інстаграм.
До вечора не встигну тільки сидіти ото і підписуватися на все, да?
Да, обов'язково. І дивіться відео. Да, па-па, Юль. Дякую тобі, дорогенька.
Пока.